Всім привіт! Закінчили третю інкубацію з результатом дев'яносто чотири відсотки. Відсоток оплоду по породам. У джерсійського гіганта дев'яносто відсотків, у леггорна далматинця дев'яносто три відсотки і у амрокса сто відсотків. Загальний відсоток по оплоду дев'яносто два відсотки. Зараз я вам покажу, як виглядають попередні інкубації. Ось так уже виглядає перша інкубація. Вони переїхали в більший брудер, трошки налякалися. А це наша друга інкубація. Такі вже сльоники маленькі. Запис на місячних курчат в Фейсбуці. Посилання в описі під відео. Всім дякую за перегляд, всім пока!